Міш, а ти знав, що якщо в слові Сінгапур зробити 7 помилок, вийде слово Стефанія?
А? Шок! Друзі! Сингапурський шок — це наше друге шоу, де ми задаємо дота особистостям складні питання і намагаємося розібратися в культурі Сингапуру. Ну що, полетіли?
У Сингапурі пенсіонери мають спеціальні картки, які дозволяють проводити якусь маніпуляцію на дорозі.
Угу.
У європейських країнах, в тому числі в Україні, наприклад, така поведінка, через яку картки такі дають, дуже злить автомобілістів, дуже їх це бісить. Кожен мешканець їх тут отримає ці картки у 62 роки, може користуватися, коли забажає. Неважко здогадатися, що така картка, по-перше, дає тебе проїзд будь-яким транспортом безкоштовно. Що ще дає ця картка?
Слухай, можливо, ти можеш карткою перемикати світлофор? І якщо тобі хочеться просто ти підійшов на червоний, ти хочеш перемкнути на зелений, ти бац, і пішов.
Ну, дуже близько, насправді, дуже близько, дуже близько.
Пропустити якось, перейти через дорогу, там, я не знаю, їх можуть, повинні зупинитись, пропустити. Я не знаю.
Ну, близько.
Ну, що якось повільно переходять дорогу, вочевидь, наверно, щось, да, таке, і це бісить, типу, чи що?
А картка що робить?
А картка що робить? Там якась. Ти став картку показав, всі такі: "О, ти що, реально, ну, не квапся. Нормально, проходь".
Ну, ти нереально близько, насправді, до правильної версії.
<laughs>
Треба тепер пов'язати ці два факти якимось чином.
Так, я показав картку, і всі такі, типу: "Ого, чувак, ти що? Що робить картка? Може, вони показують цю картку і всім.
А можливо, вони не людині, наприклад, якщо показують.
Ну да, щось там біля світофору, щось там, да?
І що трапляється після цього?
Вставляють. І довше тоді світофор працює. Зелене світло працює довше.
Яка середня тривалість життя у сингапурців? Даю тобі три спроби.
Давай. А, три спроби.
Три спроби.
Ну, я маю точну цифру. А ти мені скажеш більше, менше?
Я тобі скажу, близько чи не близько, давай так.
О, добре, 69.
Не близько.
Не близько.
Не близько зовсім.
Середня. Так.
Середня.
Ну, хай, добре, хай буде 82.
82 – це абсолютно правильна відповідь. 82 і один рік для порівняння в Україні 68, Фінляндія 79, Німеччина 80, в Азербайджані 67, у Латвії 72.
Да.
Чому водні сховища країни залишаються заповненими, а дефіциту чистої води тут немає? Треба назвати всі можливі причини, як люди тут здобувають прісну воду.
Добре, навколо багато води, вони солону переробляють якимось чином там на прісну. Є такий варіант?
Опріснення води з Тихого океану дійсно, дійсно присутнє.
О, є така штука. Далі. А у фонтанах прісна вода?
У фонтанах, ну, я не знаю, у всіх чи ні, але має бути зазвичай прісна.
Я просто, ну, не смакував ще. Ну так, бо повинно бути.
Ти думаєш, вони здобувають її з фонтанів? Ну це <laughs> непогана версія.
Ні, я просто чогось про фонтани подумав. А чому ще прісна вода? Звідки її взагалі беруть?
Як її беруть? От де її беруть?
Ну, окей, транспорту. А, дефіциту немає.
Дефіциту немає.
Тобто немає сенсу, звідки транспортувати її.
Ні, тут взагалі її немає. В Сингапурі не може, у них...
Ну добре, транспортують.
Звідки? Ну, наприклад.
Ну, з Малайзії.
Транспортують з Малайзії, приймаю правильно.
Більше нема звідки.
Ще є два способи, як вони здобувають.
Я назвав 2 з 4.
Два з чотирьох, так. Да.
Боже мой. Ну добре. Переробляють, транспортують. Очищають якимось чином щось там.
Ну, вони постійно всю свою воду взагалі, яка є, от вони використали її, вони її переробляють, щоб у них знов була прісна вода.
Ну тоді логічно. Я ж чомусь питаю, думаю, це відноситься до щось там, ну, коротше.
І останнє.
Останнє, блін, ну це вже реально важко. Три варіанти, останнє.
Ну, взагалі, тобі було б важче відповісти, якщо б сезон був би інший, а так, мені здається, це не так і важко.
А, дощ.
У них є спеціальні сховища, як вони збирають воду.
Ну, це логічно, так, це дуже логічно.
Насправді, дуже винахідливі люди тут.
До речі, <clears throat> чому мені. Ну, так насправді це ж дуже очевидна фігня, бо так роблять люди, які там живуть просто на островах, і дощ для них єдине врятування, де брати цю воду.
Ну, так. Да. В Сингапурі 4 офіційні мови. За кожну правильну мову, яку ти називаєш правильно, отримуєш бал.
Чотири офіційні?
4 офіційні мови.
Ну, англійська є там?
Є.
Правильно. Китайська є?
Яка саме? Ти не знаєш.
Мандарин.
Ну, путунхуа, правильно.
Мандарин правильно?
Ну, китайська. Путунхуа – це, наскільки я знаю, спрощена китайська.
Я не знаю. Ну, напевно. Японська?
Японська неправильно.
Ні. А яка ще англійська?
Ну, тут дуже...
Ну, сінгапурська, напевно, є така мова?
Немає такої мови, немає.
Немає. Малазійська?
Ну, трошки коротше, трошки коротше.
Малайська.
Малайська, так.
Малайська.
І?
А що ж може бути четвертою?
Блін.
А, може, французька?
Ні, ну там, я думаю, що якщо ти, ну, я навіть не знаю, як тобі підказати таке.
Ні? Блін. Ну, це якось пов'язано з колоніальною історією чи ні?
Я думаю, що це місцеве, якщо чесно.
А, місцева.
Да.
І там якась складна назва.
Тамільська, тамільська, тамільська.
Тамільська.
Ну, три правильних мови, нормально, зараховуємо.
Таміла. Нормально, нормально. Блін.
Яке покарання передбачено законом за крадіжку чужого Wi-Fi? Ну, таке от питаннячко.
Варіанти покарання, да? Ну, штраф, гроші, штраф.
Ну, давай спробуємо приблизно оцінити. От скільки грошей
$1000.
більше.
Набагато більше.
Ну, нормально.
Ну, у мене 5 або 3 тоді цифри в голові. Треба щось одне.
Ну, обирай.
Ну, давай, 3500.
3500 відносно близько. 5 тисяч доларів.
А, 5, ну.
5 тисяч доларів за Wi-Fi.
За Wi-Fi? Серйозно?
Так, при цьому.
А як зрозуміти, що я краду Wi-Fi? Може, я тут постійно краду його?
Ну, ти ж можеш подивитися.
Ой.
<laughs> Мене стільки немає.
Єгорчику, ти зараз на Інтернешнл в мінус їздиш, мені здається, такими темпами.
Десь таке є.
Я тобі більше того скажу, що якщо ти ну, більше ніж один раз це робиш, ти можеш в тюрячку сісти за вкрадений Wi-Fi.
Да. Дякую, це мій був другий варіант.
Як перекладається слово Сингапур, ти знаєш?
Блін, ну не знаю, щось з бідним може зв'язано, ні?
З бідними?
Ну, не знаю, я не знаю, що там. Sing мені співати, пур бідний.
Угу.
Сінгапур, бідний співак.
А ти думаєш, воно на честь чогось англійського, да?
<laughs> Ну, слухай, ну це ж була англійська колонія, правильно?
Була.
Все логічно, бідний співак.
Символом міста є відомий, от в центрі міста стоїть така херня, така статуя, Мерліон.
Так.
У нього з рота отак водичка, фонтан величезний. Не бачив жодного разу? Не бачив жодного разу, да?
Ні, я, може, і бачив, але я не звернув увагу. Ну, я.
На 50-метрову статую?
Ну да, ну щось там проходив і не побачив.
Угу. Ну, давай спробуємо розібрати, що значить Мерліон.
Ну, це коли мером хтось став. <laughs>
Добре, мером якого міста?
Ліон.
Якого?
Мер якомусь став Ліон?
Не.
Ну, Рівне якесь.
То ми сьогодні фестиваль затролки тупісті, я правильно розумію, да?
Ну, я не знаю, правда. Ну, ти мене питаєш, я не знаю, чесно.
Ну, Леон, це хто? Що це за тварина?
Лев.
О, а яке б місто побратим так в такому...
Львів.
О, виходить, що так.
Так я ж і казав про це.
А що виходить у нас? Що це за місто тоді? Ну, от, Сінгапур. Сінгапур.
Львів. Місто Лева, ну що?
Місто Лева. Місто Лева, абсолютно правильна відповідь.
Так я це зрозумів, ну це.
Який предмет інтер'єру обов'язково має бути вдома у кожного сингапурця?
Інтер'єру.
Обов'язково.
Точно не автоматичні штори.
У тебе обов'язково... У тебе... Що-що?
Точно не автоматичні штори. Ну, типу, це.
Чому?
Що, може таке бути?
Ні, а чому саме ти...
Тому що тут в готелі, типу, ну, нормально все. Просто я думаю, чи може це буде обов'язковим у домі <laughs> у кожного сингапурця. Добре, інтер'єром.
Ні, а ну просто ти так автоматично сказав, у тебе прям ти натискаєш, і воно прям зачиняється, відкривається? Чи як?
Ти не бачив?
Ну, типу, отакі вжж, вжж.
Ні, там, ну, взагалі,
Я бачив, що у тебе був в влозі, коли там від'їжджало так, типу.
коли ти пікаєш, от ти зараз зайдеш в номер до мене, ти пікнеш карточку, відкриєш двері, і вони зрозуміють, що ти відкрив двері, і самі будуть відчинятися.
Ну, це зовні, да, типу, а там ще ж є ж, там же декілька у тебе шарів.
Взагалі все, ну, є штори, які, ну, такі плотні, а є тюль.
Ага. Ну да.
Але відчиняються одразу всі, а потім ти налаштовуєш.
Слухай, ну я насправді не буду тебе навіть сильно мучити.
Але це не. Ну, давай, це важко. Да?
Ні, ти правильно сказав, насправді, це і є штори. У сингапурців обов'язково вдома мають бути штори.
А, але просто не важливо, як вони відкриваються.
Неважливо, як вони відкриваються. А тепер давай спробуємо. Давай. Я просто не хотів, щоб ти уходив, тому що ми б не повернулись до цієї теми.
Серйозно?
Чому?
А, боже, да щоб голим, ну, не можна ж ходити, і тому ти зачиняєшся.
По-перше, не можна ходити голим, а по-друге, тут настільки щільно стоять будинки інколи, що у тебе просто, типу, ти можеш, у тебе в вікно і у тебе ось сусід.
Да.
І тому обов'язково потрібно, щоб у кожного сингапурця в номері були штори.
Блін, слухай. Я порушу. Не треба штори зачинити.
А ти прям виходив і отак от прям там щось танцював їм, чи що?
Ну, я прям сьогодні так, ну, виходжу з душу. Ну, я ж впав на велосипеді, і у мене там з взуттям щось було.
А
Я так, ну, нормально там його помив. <laughs> Просто на балкон. А потім, ой, <laughs> вибачте, я ж на балконі.
я якраз читав ці питання, а ми сьогодні, ну, повертаємося до номера, і Крістіна теж виходить з душу, і я такий, і штори такі починаю, а вона така: що ти мене соромишся?
Ні,
І я такий: я не соромлюся, не хочу просто в тюрячку потрапити в сингапурську.
але ж хтось поскаржитися повинен. У мене просто балкон виходить до practice room ів гравців. Тобто я бачу майже, ну, так лінія. Я на дев'ятому поверсі живу, а у них на дев'ятому, 10-му. І в мене тільки practice room и, ну, я бачу, що вони там грають, якісь тренера, телевізори, яке. І тільки що вони можуть на мене поскаржитися. Але, ну, я не.
А які команди?
Команди?
Можливо, там є Entity, і ти можеш їм щось показати.
Ні, команди це дуже. І, блін, ладно, ЄГ я точно знаю, на 10-му поверсі я їх бачив, а інші я не знаю.
У сингапурських школах є незвичайний предмет.
Да.
Назвати його легко, навіть якщо ніколи не думав про існування такого предмету. У нас такого предмету взагалі навіть близько немає. Уяви, якби терани, протоси та зерги жили у мирі та злагоді. Як би ти назвав цей предмет тоді?
У мене чомусь у Сингапурі ось, ну, багато, багато речей пов'язані, ну, типу, я асоціюю їх з Америкою. Типу, там, знаєш, у наших школах немає там якихось шкафчиків, там в них є шкафчики, і тут, здається, мені.
Ні, предмет саме вивчення, да, ага.
Я зрозумів, да, я зрозумів, що це предмет. Боже, StarCraft.
Якісь раси. І предмет називається расова рівність.
Ну, зарахуємо як правильну відповідь. Расова терпімість, расова гармонія. Отак кожен тиждень у тебе 2 години витрачається на те, щоб ти був більш терпимим, тому що це дуже великі проблеми свого часу викликало у суспільстві, і вони отаке от вигадали.
Ну, ми от скільки ходили, дуже багато культур, дуже всі, ну, всі такі привітливі, не знаю.
За співи у громадських місцях або навіть в будинках у Сингапурі тебе можуть оштрафувати.
Так.
Але тільки якщо, за якої умови тебе можуть оштрафувати за спів у суспільному транспорті чи будинках.
Слухай, ну якщо ти голосно співаєш, можливо, але це, мені здається, не може бути правильною відповіддю.
Ну, це як у нас буває, що там з децибелами мають приїхати поміряти.
Ну так, ну звісно, виміряти ж це не можна.
Да.
Можуть оштрафувати, якщо ти співаєш у публічному місці, але за якоїсь умови.
Давай я спробую підказати злегка так.
Слухай, ну можливо, якщо після якоїсь години.
<laughs> Це, да, я розумію, що типу, ні-ні-ні, тут такого немає.
Ну, я маю на увазі ввечері, вночі.
Можу тобі сказати так: цей показник абсолютно повністю суб'єктивний. Ніякої там, типу, науковості чи щось такого, там, знаєш, чи якоїсь математики.
А, якщо ти спиш погано.
<laughs> Це, до речі, непогана версія. Ще більш суб'єктивно. Ти навіть можеш гарно співати.
Ні, ну так тоді тебе не оштрафують. Але можуть, так?
Ні, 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 можуть оштрафувати, навіть якщо дуже гарно співаєш.
Можуть оштрафувати.
Що ти співаєш російські пісні?
Абсолютно правильно. Плюс 30, плюс 30 для. Так, але ну ні.
А що <laughs> ні?
Ні.
Блін. Так, за якої умови?
За якої мови?
Тебе не оштрафують чи оштрафують за якої умови?
За якої мови тебе оштрафують?
А, за якої умови? Що ти якось децибели якісь маєш підвищувати, вище якихось децибели рівнів показників.
Ну, тобто ти.
Ти співаєш пісню, і тебе оштрафують при умові, якщо ти співаєш цю пісню, якщо це реп, може?
Да. Якщо це
<laughs> Реально, ну прикинь співати реп.
фактор оцінки повністю, абсолютно, коли от штраф дається чи не дається, він абсолютно суб'єктивний і не обов'язковий.
А, якщо це оточуючих бісить, то тоді. Ну да, все. Коротше, якщо оточуючі на тебе будуть скаржитись, тоді тобі дають штраф.
Ти отримаєш штраф тільки якщо це когось бісить.
Да. Да.
Офігенний закон.
Ну, тобто все правильно. Перші дві відповіді мені треба було зараховувати, а ти взяв і не зарахував. Це не чесно, але добре.
Ти прикинь, от, ну, наприклад, в Росії так будь-який закон працює. <laughs> Типу, якщо ти когось бісиш, то вони такі, типу, може, ну, в тюрму присядеш, ну, якби там трошечки. Питання таке, досить делікатне, але я тут на інті багато, ну, чого бачив і чув. Питання, чи можна дивитися порно у Сингапурі? Ну, таке от питаннячко.
Так. Ну, знаєш, якщо я щось тобі розповім, я просто можу спалитись.
Чи можна, чи не можна?
Тому тут.
Ти такий кажеш, не можна, да?
Да, ні. Знаєш, нічого, ні оце там порнохаб, нічого не працює, навіть не намагайтесь.
А ти її не намагався, просто знаєш, що не працює, да?
Так, я просто знаю.
Хвіст сказав чи хто?
<laughs> Так, да, він до мене заходив якраз, я в нього в телефон.
Він до тебе заходив подивитись порно?
І, ні, він, знаєш, плакався оце мені і казав, що не знає, що робити. Коротше, порно сайти не працюють, і дуже був засмучений.
Ага. Ну, сам ти не заходив, сам ти не знаєш.
Сам я не заходив.
А, ну да. Насправді, закон Сингапуру найсуворіше забороняє ввезення і перегляд будь-яких порнографічних матеріалів. При цьому проституція в країні легалізована, а такі послуги вважаються безпечними, оскільки існує спеціальний реєстр, медичні справки.
Це я знаю.
Мені 10 секунд було потрібно. Андрію,
Так я знаю, я Орел і Решку дивився, там про це все розповідали, що легалізовано.
тепер у мене є альтернативне питання до фрази «я тут не просихаю». Що саме це все значило?